Всім привіт, з вами я Morton. Сьогодні я вам покажу гайд, як зробити клавіатуру тихішою. Да, мене довго не було на каналі, і в наступному відео я вам розкажу, що так сталося. Ну а зараз ми переходимо до гайда. Значить так, є два джерела звуку при натисканні на клавішу. Перший звук йде від самого свіча, а другий звук йде від самої клавіші. Зараз ви можете зрівняти два звука: звук свіча і звук клавіші. Я думаю, що ви почули різницю. Тут головний звук йде від самої клавіші. Якщо цю проблему вирішити, я просто запхав клавішу в мочалку. І на мій погляд стало набагато краще, ви тільки послухайте. І якщо, то ця клавіша з мочалкою. Можливо, мікрофон цього не передає, але на мій погляд звук став набагато краще. Ну а зараз ви можете зрівняти три звука: звук свіча, звук клавіші з мочалкою і звук просто клавіші. Зрівнюйте. Мені навіть іноді здається, що клавіша з мочалкою звучить краще, ніж свіч. Но зразу скажу, що в цього способу є один серйозний мінус. У вас почне погано працювати підсвічування клавіш. Думаю, ви бачите, що тут в мене оці клавіші погано підсвічуються. Тут нормально, бо я тут уже мочалки поставив, тут ще не ставив. Але якщо вам головне, щоб був тихий звук по натисканню на клавішу, то цей спосіб для вас. Ну а тепер переходимо до моменту з мочалкою. Я думаю, що у всіх має бути якась непотрібна мочалка. От, наприклад, моя, я її вже трохи порізав. І вам потрібно з неї вирізати приблизно от такий кубик. Головне, щоб він був не замаленький, бо тоді це буде погано працювати. Далі в цьому кубику ви маєте зробити дирку, я це роблю отверткою. І далі цю дирку треба розширити, щоб ця мочалка налізла. Я це роблю от такою штучкою. От як би нормально вийшло. Тепер беремо клавішу. Так, і одягаємо мочалку от сюди. От, і має вийти приблизно от так. Далі одягаємо клавішу. Тепер зрівняйте два звуки. Звук клавіші з мочалкою, яку ми тільки що зробили, і звук клавіші без мочалки. Я думаю, що ви чуєте різницю між цими звуками. До речі, можна запхати і в оцю сторону мочалки. Результат буде такий самий, тільки підсвічування клавіші буде трохи проявлятися. От, думаю, ви бачите отут оця клавіша. У мене трохи просвічується, бо я сюди запхав якраз в цю сторону мочалки.
Я сподіваюся, що ви не будете строго судити це відео, бо ну, цей спосіб безкоштовний тут якби немає чого очікувати серйозно, але, як на мене, результат маленький, але є. І це відео я більше зробив по приколу і щоб навчитися монтувати в Premiere Pro, бо я перейшов в новий редактор. Раніше я в Premiere Pro не монтував, та й щоб навчитися плюс-мінус добре. І для тих людей, хто буде писати, що є спеціальні кільця для клавіш, да, вони є, але вони просто зменшують ход клавіатури, і якщо і забирають якийсь звук, то тільки звук свіча. Звук самої клавіші вони не забирають. Але я думаю, що якщо спочатку запхати то кільце, і потім зверху ще запхати мочалку, то має бути взагалі супер. Але це перевірити зараз не зможу. Але якщо це хтось якимось чином перевірить, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам буде результат. Бо я щось думаю, що це має бути добре. Ну і на цьому все. Я буду це відео закінчувати. Я сподіваюся, що ви розумієте, що цей спосіб безплатний та від нього багато чого очікувати не треба. Якщо у вас нема грошей, то цей спосіб вам має підійти. Звісно, що спосіб за гроші буде набагато краще і набагато якісніше. Но цей спосіб ви можете рахувати як за якийсь, може, прикол, не знаю. Але якщо вам це справді допоможе, то я буду тільки радий. А для тих людей, хто чекає від мене ігрового контенту, дочекайтеся наступного відео. В ньому я розкажу, що буде далі на каналі та й всяке подібне. Ну і на цьому все. Всім пока.